Усім привіт! Мене звати Іра і я рада вітати усіх моїх постійних глядачів, а також тих, хто завітав вперше на мій канал. Сьогодні з великим запізненням, але хочу розповісти про нашу осінь, що минула, а якщо точніше, то саме про першу її половину. Як і у всіх, вона почалася з 1 вересня, проте початок навчального року стартував у нашій землі з 5 вересня. В цей день, як і в Україні, дівчата вирішили одягти нові вишиваночки, які я замовляла в Україні. Посилання на них я спробую знайти і залишити в інформації під відео. Традиційне фото, і ми впевнено йдемо в новий навчальний рік. Цієї осені, як ніколи в житті, хотілося побути разом. Тому ми ловили моменти і знаходили оці можливості. Ми зараз живемо в німецькому містечку Бадкройцнах, що знаходиться на землі Рейнланд-Пфальц. Це досить невеличке містечко, але хочу відмітити, що тут є дійсно багато можливостей, щоб прогулятися, насолодитися природою і побути разом. Гуляючи пішохідними стежками, з висоти можна оглянути містечко і навіть вибратися на оглядовий майданчик. З цього майданчика відкривається причудовий краєвид на Бадкройцнах, і містечко видно як на долоні. А ось ця місцина мені дуже нагадує нашу Білоцерківську набережну. Так само чисто, прибрано, правда, не так людно, як у нас. До речі, Біла церква є ще дечим схожа на Бад Кройцнах. А саме в Бад Кройцнаху є поклади радону. А радон, як відомо, успішно використовується в бальнеології. Німці будують ось такі спеціальні конструкції, так звані заріни. Середину заповнюють гілками і зверху подається вода з радоном. Місцеві мешканці і гості міста мають можливість сидіти біля них і дихати, одночасно оздоровлюватися. Ну і крім того, є спеціальні відкриті інгаляторії, де можна також безкоштовно посидіти і оздоровитися. Ця процедура є досить популярною як серед місцевих, так і серед туристів, яких тут досить багато, особливо серед людей похилого віку. До речі, саме у вересні розпочався інтеркультурний тиждень, де українці також брали участь. Дякуючи усій команді, ми змогли організувати українські страви, оформити нашу локацію в національні кольори. Виглядало, скажу я вам чесно, досить пристойно. І локація швидко стала популярною. Ну і це не може, звісно, не тішити. Як би далеко ми не були від України, але хочу вам сказати, Україна в серці у нас завжди.
Ось ця місцина схожа мені на Новоград-Волинський із гранітними берегами Случа. А ось тут знаходжу подібності з рідним Чигирином, про який згадував неоднократно наш пророк Тарас. А ось тут, гляньте, хіба долина німецької річки не схожа на Бистрицю, що тече в Надвірній? Як і скрізь тут можна знайти як і модернові сучасні речі, так і призабуті Богом і людьми споруди, які так чекають свого часу. Єдине, що дуже-дуже класно і безспорно організовано в Німеччині, це сортування сміття. Тут на відео ви бачите, як Коля здає в апарат спеціальний, який знаходиться в кожному супермаркеті, пластикові пляшки, за які повертаються гроші. Сортування сміття в Німеччині досить добре організовано. Ми вдома сортуємо на кілька частин сміття. Перше – це коричневе сміття, це харчові відходи. Інше – це жовте, це ми туди викидаємо пластик. Потім голубе – це папір і картон. Чорне – це все інше сміття. Окремо ми викидаємо скло. Це по кольорам біле, зелене і коричневе. І, звісно, окремо можна також здати вживаний одяг. Це збирається в спеціальні контейнери, спеціальні благодійні організації. Таким чином, мінімальний викиди в навколишнє середовище. Як на мене, осінь – це саме час для прогулянок у лісі. Тим паче, що настає грибний сезон. У Німеччині тут існують дуже строгі закони окремо щодо збору грибів. Зокрема, білих грибів тут можна збирати за раз не більше, ніж 1 кілограм на людину. Понаднормовий збір штрафують, і це коштує близько 100 євро за кілограм. Тому на ваш розсуд. До речі, в німецькому лісі можливо все. Крім грибів, тут можна знайти справжнє житло для фей. Ось подивіться, яку галявину ми знайшли із різними карусельками, качельками, будиночками для справжнісіньких лісових ельфів. Але й це ще не все. Знайти стежку справжнісінького лісового кота легко, тим паче із вказівниками, а ще можна одягти спеціальні 3D-окуляри і розгледіти його в природі.
Після насиченої прогулянки відпочинок і перекус. Для цього ми знайшли причудовий ігровий майданчик прямо в лісі. Нескладні і саме розумні конструкції з природних матеріалів і ідеальний дитячий майданчик готовий. Сподіваюсь, ви ж помітили мене під маленьким лісовим будиночком. Як ви зрозуміли, ліс – це для мене відпочинок. Ще я дуже люблю подорожувати. На цей раз ми поїхали на фестиваль у селі Лореляй. І я, звісно, беру вас із собою. Щоб потрапити на фестиваль, нам довелося перетинати річку на паромі. Але паром, я вам скажу, дуже достойний. Мій чоловік не дуже любить пароми, і в нас був один досвід перетину парому саме в Україні. І я вам скажу, не такий він і поганий був, але чомусь він запам'ятався дуже негативно для мого чоловіка. З того досвіду він до сих пір відійти не може.
Я реально подивився, чуть педаль не виламав, я думав, що ми котимося в ту машину.
Це був дощовий день, було досить сиро і незатишно, але маємо лише приємні спогади. До речі, в Німеччині не паряться з паркомісцями. Місце для паркування влаштували прямо посеред поля. Зустрічав нас факір, який, окрім своїх трюків, розважав натовп ще й дотепними жартами. Середньовічні фестивалі ще один плюс в Німеччині. Досить велика частина людей серйозно ставляться до підготовки, роблять відповідний грим, одягають прикраси і одягають справжнісінькі костюми. Досить багато яток ми побачили з різними різними сувенірами. Можна спостерігати як власні поробки, наприклад, з каштанів, так і поробки з дорогоцінного каміння, з природних матеріалів. Ось, наприклад, нас зацікавило, до речі, будиночок відьми, де можна за невелику кількість євро сходити і по-справжньому нагадати собі, напророчити собі щось досить приємне. До речі, вибір місця також був причудовий, тому що відкривався неймовірний краєвид, це правда. Багато було локацій з ремісничними ятками. Зокрема, виготовлення прикрас з металу, гончарна майстерня, ковальська майстерня. І всі ці вироби робляться тут і зараз, і лише для тебе.
Окремо хочу відзначити театр. Це справжній театр з неймовірними акторами, професійним гримом, неймовірними костюмами, звуком, декораціями. Навіть практично не володіючи мовою, ми звідти просто не могли відійти. Це було щось неймовірне. А як вам ось цей дракон із справжнісіньким вогнем і жахаючими звуками? А вже після вистави, гуляючи, ми зустріли ще його маленьку живу копію. Як вам? Хто приїхав сюди за середньовічною атмосферою, міг однозначно її тут отримати сповна. А потім начався дуже-дуже щільний, великий, сильний дощ. Але я вам скажу так, у німців, напевно, як і у англійців, немає поганої погоди, є тільки недоцільний одяг. Тому завадити насолодитись фестивалем дощ не зміг нікому. Єдину ятку, яку я взагалі не могла зрозуміти, це ятка з кістками. Виварені, відбілені, але то є кістки. І це ще хтось продає, і мало того, це ще хтось купує. Там були кістки різних тварин, різних розмірів, різної білоти, але це кістки, люди! Побачили все, що могли, зробили спільне фото на пам'ять і погнали додому. Вирушивши додому, ми побачили, проїжджаючи славнозвісну русалку Лореляй, про яку писав німецький Гейне і про яку згадувала у своїй повісті царівна Ольга Кобилянська. Звісно, ми не могли не завітати до неї в гості. Лореляй тут означає назва однієї скелі, що розташована поруч. Скелястий берег і досить сильна течія призводили до того, що в давнину багато човнів розбивалося. Проте серед людей поширилася легенда про прекрасну морську діву Лореляй, яка, розчісуючи своє волосся золотаве і своїм причудовим співом закликала моряків, і таким чином вони забували все і розбивали свої кораблі, свої човни об скелю.
Легенда є легенда, але місцина дійсно чарівна і дуже-дуже романтична. А на цій романтичній ноті я хочу завершити своє відео. Хочу побажати вам всього найкращого. Дякую, що дивилися мене, сьогодні були зі мною. Прошу вас підписатися, поставити лайк цьому відео, якщо вам воно сподобалося. І до нових зустрічей!